На початку нового тижня погода в Україні буде різноманітною. Якщо в одній частині країни будуть морози та сніг, то у другій до плюс десяти градусів тепла та дощі. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, дванадцятого грудня, якщо в західних областях очікується мокрий сніг, то на всій решті території пройдуть дощі. Суха погода очікується лише на Волині, а також у Рівненській та Луганській області. Тобто майже по всій країні будуть опади. А ось температура повітря в цей день не сильно порадує жителів західних областей. Там в денний час доби температура буде опускатися до мінус п'яти градусів морозу. На решті території країни повезе більше. У північних та східних областях температура буде прогріватися до плюс семи плюс дев'яти градусів в день, а на півдні та в центрі взагалі до плюс одинадцяти градусів. Що стосується температури повітря вночі, то на заході та півночі буде найхолодніше – до мінус шести градусів морозу. Вітер в цей день буде переважно західного напрямку – п'ять-десять метрів в секунду. Так, у понеділок в західних областях температура коливатиметься від нуля до мінус п'яти, а вночі буде від мінус двох до мінус шести градусів морозу. Дорогі глядачі, шістдесят п'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від мінус одного до плюс семи, вночі буде прохолодніше, від мінус п'яти до плюс чотирьох градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс п'яти до плюс дев'яти, а вночі від плюс одного до плюс чотирьох градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від нуля до плюс десяти, а вночі від мінус двох до плюс чотирьох градусів. У понеділок на півдні температура буде від плюс чотирьох до плюс одинадцяти вдень і від плюс двох до плюс шести градусів вночі. У Києві дванадцятого грудня сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. Нічний сніг до ранку може посилитись, але незабаром повинен припинитися. Температура повітря буде від мінус п'яти до плюс одного градусів тепла. У Львові протягом всього дня буде триматися хмарна погода. Ввечері, можливо, пройде сніг. Температура повітря становитиме від мінус двох до мінус чотирьох градусів морозу. У Харкові в понеділок хмарна погода буде триматися до самого вечора. Дощ йтиме весь час. У другій половині дня він посилиться і не заспокоїться до самого вечора. Температура повітря очікується від плюс одного до плюс п'яти градусів тепла. У Дніпрі весь день буде хмарним, дощ йтиме протягом всього дня. Вдень він посилиться, а до вечора послабшає. Температура в цей день буде від плюс семи до плюс дев'яти градусів.
В Одесі дванадцятого грудня протягом всього дня погода буде похмурою. Нічний сильний дощ вранці послабшає, а до середини дня повинен зовсім скінчитися. Температура повітря буде від плюс п'яти до плюс одинадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!